Привіт, друзі! Я б сказала доброго вечора, бо в мене зараз пізній вечір. Але не знаю, коли ви дивитиметесь, а казати доброго часу доби якось не личить. Я нещодавно була у Кривчику. Кривчик – це село, в якому я прожила двадцять чотири роки. Дуже його люблю. І ось саме там зберігаються мої, моя бібліотека. Дуже дякую, Ольга Адамівна, що зберігаєте мої книги. І нещодавно була там і взяла свої книжки, яких в мене там лишилось по одному, здається, взагалі екземпляру. Ось ця книжечка «Вогненних мрій вітрила» – це взагалі перша моя особиста книжечка. До того я друкувалася в якихось спільних виданнях. А ось це ось така книжка, яку спонукав мене видати Володимир Анатолійович Захар'єв. На той час він був головою Хмельницької організації Конгресу літераторів України. І саме завдяки йому, ось тут бачите, бібліотека альманаху «Медобори». «Медобори» – це альманах, який видавав Конгрес, саме Хмельницький осередок. Потім я долучилася, я була теж в редколегії цього альманаху, була його упорядником і одним з редакторів. Це такий дуже гарний відтинок мого життя, дуже йому вдячна. І ось початок цього життя, це тоді, коли я не була ще ні в спілці, ні в конгресі, взагалі там ніде, мабуть, чи може я вже тоді була в конгресі, вже не пам'ятаю. Ось Хмельницьке видавництво Цюпак. Алла Анатоліївна, дякую. дві тисячі тринадцятий рік. Так, в тринадцятому році вийшла перша моя книжечка. Я прочитаю декілька всього творів ось з нього, з, з неї. Тут вона і така, і тут і вірші є, і проза. Тому, коли мене брали в національну спілку як поета, ця книжечка їм не підійшла, бо що це таке? Якщо ти поетеса, то поетеса. Якщо ти прозаїк, то прозаїк. Що, не треба нічого плутати. Ось я вам прочитаю Знаєте, є вірші, які пройшли, мабуть, таке випробування часом. І насправді є дуже мало віршів з цієї пори, які я люблю. І ось прочитаю ті, які люблю. «Щаслива курка». Це притча Петра Мордковича. Всі, мабуть, бачили мультфільм такий і, можливо, саму притчу читали про щасливу курку. Я колись її ось так переробила. І, знаєте, часто на фестивалях, на якихось зустрічах мене просили прочитати саме «Щаслива курка». Я навіть боялась, що до мене прилипне те прізвище Маргарита Щаслива курка. Щаслива курка Маргарита. <laughs> Ось, і так був такий певний колись там період, коли там де б я не з'являлася, кажуть: о, Маргарита Шевернога, прочитайте «Щасливу курку». Я така, ок, отже, читаю «Щасливу курку». <clears throat> Одразу скажу, це не вершина <laughs> поезії. Ось, але цей вірш мені дорогий тим, що в ньому, ну, ну я, так, це вірш про мене. <clears throat> Одного разу злодій заліз в чужий курник, схопив рябеньку курку і разом з нею зник. Тікаючи, він лампу ногою зачепив і через це в сараї пожежу учинив. Дивилась чубатурка, вогонь як лютував, і думала щасливо: мене він врятував. Тим часом злодій мусив тікати із села. Єдина здобич, курка, худа дуже була. Щодня для неї просо, пшеницю діставав і курку-чубатурку з долоні годував. На злодія дивилась красуня знизу вверх і знала: він про мене піклується тепер. Багато міст, містечок злодюжка поміняв, не з власної він волі по світу мандрував. Єдиний скарб рябеньку з собою волочив, від поглядів сторонніх у пазусі носив.
І притискалась ніжно чубарка до грудей. Як він мене кохає, найкращий із людей. Ось злодій замахнувся на курочку ножем. Себе він хоче вбити? Не житиме? Невже? Цей чоловік прекрасний не заслужив того. На ніж сама стрибнула, рятуючи його. Прикрила власним тілом. Коханий мій, живи. Загинула щаслива. А як зробили б ви? Так, я така, ну що зробиш? Так, зробиш, але щаслива, хай в рожевих окулярах, але щаслива. Ну, загинула, ну всі загинуть. Ну що, так би її там би кинули би в суп чи бульйончик, хто зна, чи зробили би курку гриль. А так вона прожила прекрасне і яскраве життя, сповнене кохання. Так, ще два. Метелик на сідничках. Це теж я цей вірш завжди присвячую дівчаткам, школяркам, ну, зазвичай старшокласницям. Це вірш про мене. <clears throat> І, думаю, про багатьох інших таких же бешкетниць. Метелик на сідничках. Сумлінна і серйозна, в коричневій сукенці, ажурні білі гольфи, мережевний фартух, школярка-випускниця. Товсті кругленькі скельця приховують в зіницях вогонь, що не затух. Тримає рівно спину і руку піднімає, готує реферати про мертвий давній Рим. Відмінниця, ретельно красуня роль цю грає, ховаючи від зайвих очей сум'яття Рим. Лиш натяк на покору в скуйовджених косичках, наївний погляд часом на іронічний блиск міняється, бо рветься метелик на сідничках, назовні проглядає крізь вишуканий лиск. Розбещеність чи тільки природний поклик волі? Що можна і відколи? Життя – летюча мить, як символ небезпеки, повітряно-п'янкої, метелик на сідничках в поетки майорить.
Мене зазвичай після цього вірша питають, а у вас справді є метелик? У вас справді є татуєтка? Хай це залишиться таємницею. І востаннє на сьогодні пустельними пісками почуттів. Це, знаєте, був той період, коли я ще замість вірші казала вірші. Я тоді була такою безграмотною. Хоч кажуть, що поетам дозволяється змінювати наголоси, я вважаю, що ні. Тому що саме за віршами людина вчить мову, правильну вимову. І якщо поет неправильні наголоси вживає, то людина ж неправильно потім теж буде вживати, буде думати, що це правильно. От мені казала там одна доросла людина, вона каже, я кажу випадок, а не випадок, бо так наш президент каже. Це не цей президент, скажімо так, давніше. Я кажу, президент помиляється, але ж я вірю президенту. Ну що ж, я тобі буду вірити, вірити чи що? Ти хто така? Каже вона, випадок. От він каже, випадок. Значить, він правильно каже. Ну, але ж він не поет. <laughs> Отже, пустельними пісками почуттів. Не так давно я з жахом зрозуміла, що зовсім не крилата я, без крила. Вірші в моїй душі і дивні акварелі, лиш крик безпомічний в розпеченій пустелі. Хто знищив крила? Жодної пір'їнки не залишилось в горе бедуїнки. Бреду, як по льоду, що обпікає ноги, пісками почуттів, сум'яттями тривоги. Стинаю, хто посмів зусиль докласти, щоб довелось мені додолу впасти. Вина моя сповна, приходить розуміння, чим вище ти злетиш, болючіше падіння. Час гоїть рани і лікує душу. Я подолати цю пустелю мушу. Любов напнула знов вогненних мрій вітрила. Писатиму, свербить, то відростають крила.
Дякую. Так що ви зрозуміли, так, що тут у нас вогненних мрій вітрила, так називається ця збірочка. Це слова саме з цього вірша «Пустельними пісками почуттів». Колись я гралась такими речами, і взагалі, знаєте, я дуже любила писати вірші. Це прям було, ну, найулюбленіша моя справа. Я чекала, коли всі заснуть, щоб ніхто мені не заважав, щоб не було там жодного звуку, жодного гуку там такого людського. Так, бо коли там соловейко співає, чи там за вікном дощ, чи вітер, це навпаки тільки краще. Але щоб не було людей, була тиша. І тоді о третій годині ночі якось там розчахається небо і приходить натхнення. А зараз о третій годині ночі я сплю, в мене режим, і тому вірші не приходять, небо розчахається для інших людей. Дякую, що слухали мене. Наступного разу я з цієї збірочки прочитаю якусь свою прозу. Сподіваюсь, що ви теж її залюбки послухаєте, якщо вже це послухали. Цілую, обіймаю, до наступної зустрічі! Ви мої найкращі!